Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю халепою, в яку потрапили мої орхідеї, і як я їх рятувала. На початку квітня купувала я ось цю орхідею. До того в мене всі орхідеї були хороші. На початку квітня я купила ось цю орхідею по уцінці. В неї були в'ялі листочки, ну така вона собі була, не важнецька. Але я її купила і вирішила, що у мене вона буде гарна. Принесла я її додому, поставила на підвіконник разом зі всіма орхідеями і дуже тішуся, що майже за даром я її взяла. Але не тут-то було. Через тиждень я дивлюся, в мене на листочках орхідеїв моїх з'явилася роса. Листочки всі в краплинку, ніби сік, роса, щось непонятно що. Коли я придивилася, а на моїх листочках біленькі жучки появилися. Коли я вже почала розглядати, це виявився борошнистий черв'ячок. Мучнистий черв'ячок. Я вирішила негайно щось робити, тому що я розумію, що всі орхідеї вони просто пропадуть. Я спочатку взяла орхідеї, намилила господарським милом листочки, змила під душом, серединки я вимочила ватним диском, щоб там водичка не застоювалася. І купила ось такий засіб Актара. Я, щоб не купила цей засіб, я вже всі орхідеї повиносила на смітник просто. Він настільки помічний, що я навіть собі уявити не могла. Звичайно, дуже довго мені прийшлося гратися з цим всім, але щоб не цей засіб, то я ж кажу, я вже б орхідеї повиносила на смітник. Я один пакетик розбавляла на 1 літр води і заливала на ніч. На ніч заливала ось в відеречко до орхідеї, і воно в мене так стояло цілу ніч. Щоб коріння набралося цього яду і щоб цей жучок десь подівся. Тому що дивіться, дивіться, який листочок. Дивіться, який цей листочок. Бачите, який він був? А це в мене вже відріс, хороший листочок почав відростати завдяки ось цьому засобу. Так само тут цей листочок, дивіться, який він був. Бачите, і ось-ось він почав відростати, він робиться вже хороший. Так само ця орхідейка, вона вже пустила ось коріннячко таке хороше, вже почала відживати трішки. Тому раджу дуже, хто хоче, в кого є ось так само, як у мене, хто не знав, що якщо орхідея нова купляється, то потрібно її обробити зразу. Хто не знав, можливо, в когось так само, обробіть ось цим засобом, і все буде добре. Але цим засобом я обробляла кілька разів. Раз, а потім через деякий час ще раз. Так, на всяк випадок називається. Тому раджу, кому може потрібна ця інформація, будь ласка, слухайте, купуйте ось такий засіб і обробляйте свої орхідеї. Також у мене була ще така проблема, що були в'ялі дуже листочки, я не знала, що їм робити. Звернулася я до магазину, де продають всякі там горщики для вазонів, там решту всього. І мені продавець сказала, що не потрібно нічого купувати. Якщо є вдома марганцовка, а у мене вона була вдома, ось в такому пакетику, потрібно зробити такий легенький-легенький рожевий розчин і залити так само орхідеї на кілька годин. І так зробити кілька разів. Наприклад, там сьогодні я залила, і там через кілька тижнів я знов залила орхідеї. І вони, каже, поправляться, пустять нові корінчики, і листочки не будуть в'ялі. Тому, кому потрібна, можливо, ця інформація, кому буде вона корисна, будь ласка, користуйтеся.